Всім привітик із Вінниці. На сьогодні дуже вітряно, але сонечко іноді виходить. Як у вас погодка? Напишіть в коментарях. Я з вами відправляюсь до JYSK, мені потрібно дещо купити. І заодно вам покажу, що там актуального. Можливо, з'явились якісь нові товари, нові, нові позиції, оновлення в скандинавському стилі, в лаконічному, притаманному JYSK. Тож ходімо зі мною.
Ось такі новиночки з'явились серед ємкостей для рідкого мила, для ванної кімнати, а також ємкість стаканчик для зубної щітки, зубної пасти. Ось така ємкість для рідкого мила. JYSK нам каже, що колір сірий, але я б сказала, що трошечки більш до чорного, такий темне, темне, темне сіре, але ось бачите, можливо, камера не передає. Я думаю, що ближче до чорного буде. Дуже стильно виглядає, значить, ємкість триста гривень коштує для рідкого мила, а стаканчик двісті гривень. Дуже гарно виглядає, стильно. Мені сподобався. У мене кума полюбляє такі відтінки. Можливо, якось буде потрібно зробити їй такий подаруночок. Гарно виглядає. З новиночок ось така кокосова тарілка. Це також для ванної кімнати оздоблення. Можна використовувати. Така кокосова тарілка коштує триста гривень. Так виглядає. Теж дуже цікаве таке виконання. Ще із нового ось такі підставочки, така тарілочка у вигляді мушлі. Можна покласти прикраси, коли йдеш до ванної кімнати, або ще якісь речі. Коштує вона двісті гривень, така таця. Так, ще ось такі новиночки для рідкого мила, дозатор такий. Це дозатор і ось такий стакан. Підставочки для мила немає, але, в принципі, то можна і використати, наприклад, ось таку, але вона буде подвійна. Дозатор коштує у нас, зараз тут покажу вам. Дозатор коштує двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось такий він. Теж, в принципі, хороша ціна, як для JYSK. І ось тут стаканчик, він там коштує двісті сорок дев'ять гривень, сховалась ціна, двісті сорок дев'ять гривень коштує. Такі з'явились капці для дому.
Тканинна основа ось тут поверх. Коштують такі капці шістсот гривень. Також з новенького ось такий набір для ванної кімнати для зубної пасти та зубної щітки. Ось такий стакан двісті гривень. І дозатор для рідкого мила ось так виглядає двісті сорок дев'ять гривень. Ось такий набір маленьких рушничків коштує двісті гривень, одна упаковка. Тут в наборі є п'ять штучок, це сто відсотків бавовна. У нас були такі рушнички дуже давно, вони хорошої якості, дуже довго ними користувалися. Ось, тож рекомендую, якщо вам потрібні такі маленькі рушнички, можете купити їх на дуже довго вистачає, вони хорошої якості. Як завжди, приємні ціни, є багато знижечок на свічки, підсвічники, вазони різні. Цей підсвічник класичний від Юску, сто шістдесят п'ять гривень коштує, дуже хороша ціна. Ось така мисочка коштує зовсім мало, подивіться, п'ятдесят гривень. Це скло буде, діаметр п'ятнадцять сантиметрів, дуже гарно. І хороша ціна п'ятдесят гривень. Ось на такі чашки від Юско. Сіре таке виконання. Від мармур таке трошечки. Ось вона невеличка, тут маленький мілілітраж, двісті мілілітрів в такій чашці. Ось такий класний набір в Юску коштує чотириста гривень. Ось так виглядає. Це для того, щоб салат перемішати, дуже зручно, якщо багато салату. Класна річ, тим паче, що хороше таке виконання, але ціна на чотириста гривень, тут же вибирати вам. Класні подушки, зараз зі знижкою навіть дев'яносто гривень, подушка садова, на стільчик, на крісло, на сад, вірніше в саду, для тераси, на балконі. Дуже класне виконання. Хороше. І ціна прекрасна дев'яносто гривень. Дуже хороша ціна на ось такі підсвічники, двісті шістдесят гривень. Банка така ніби зроблена із ручкою. Ось такий гарний підсвічник. Ось такий є на знижечках плед стьобаний, чотириста гривень коштує. Хорошенький такий і стильний. Так, і розмір скажу вам.
Ось так. сто тридцять на сто сімдесят.
Ще хотіла додати, що це JYSK знаходиться в торговому центрі «Квартал» біля залізничного вокзалу. І ось бачите, там ось магазинчик «Затак» написано, супермаркет. Дуже хороший, він великий, по асортименту з солодощам багато вибору є. Так що, якщо ви у Вінниці, можете завітати, подивитись. Ну що, я вже вдома. Одна з покупочок, яку я зробила в Юску, це ось такий гребінець. Мені потрібно було на подарунок, хочу подарувати одній людині. Ось коштує такий гребінець сто двадцять п'ять гривень. А ось мій гребінець, хотіла вам показати. Це я ним вже користуюсь більше півроку. Мені також його подарували, він мені дуже сподобався. Я сама його замовила на подарунок, бо людина, яка питала в мене, що мені подарувати, я попросила ось цей гребінець з Юску. Ось він вже півроку в користуванні, з ним нічого не сталося, у нього такий приємний масажний ефект. Гребінець такий трошки вігнутий всередину, для того, аби по формі голови приємно розчісувало волосся з таким масажним ефектом. Бачите, всі ось ці штучки на місці. Все з ним добре, тому я вирішила купити на подарунок одній людині, зробити такий приємний сюрпризик. Тож і вам рекомендую, якщо ви полюбляєте гребінці з таким масажним ефектом, то в Юску вони є і ціна хороша, сто двадцять п'ять гривень коштує. Ще хотіла з вами поділитися ось такий набір, пам'ятаєте, купувала в Аврорі буквально ось нещодавно, можливо, тиждень тому, коштував він сімдесят вісім гривень за дві одиниці, вазон був по знижці за тридцять чотири гривні і сорок чотири гривні була підставочка. І погляньте, яка краса вийшла. Тут дзвіночки я поставила, вже з них такі, знаєте, сухоцвіти утворилися, так гарно виглядають, доповнюють такий стиль в кімнаті. І на підставочку поставила ведмедика ручної роботи, кремчик для рук, яким я користуюся часто на протязі дня. Ну і поставила шишечки такі. Тож хочу сказати, що можна і небагато коштів витрачати на декор, оновлення якісь сезонні, якщо хочете, хочеться щось додати нових фарм, тому можна і завітати до Аврори, щось собі придбати. Дякую вам за увагу, за перегляд, гарного вам усім дня, всього вам самого найкращого.